Насправді дитина формується в середовищі рідної мови. І формується її вимова, формуються якісь образи, формується, власне, те, що ми називаємо тим мисленням національним нашим. І коли людина, не засвоївши, власне, ще не сформувавши ось цього базису української своєї рідної культури, мови, вона починає всмоктувати і всотувати в себе щось інше, яке, можливо, їй здається модним, яке, можливо, їй здається цікавим. Вона все-таки це буває інколи шкідливим. Знаєте, я от маю зв'язки з людьми, які поети, які працюють за кордоном, вони пишуть іноземною мовою. І люди, які вже понад 20 років є в Америці, і англійська мова для них рідна, і вони розмовляють, і вони тільки в англомовному середовищі, в них з'являються такі моменти в українській їхній мові, що та мова вже не є насправді сконструйована лексично українською. А вона інколи це буває цікаво. А інколи це буває так, що це вже мова, яку не хочеться читати, це вже не є українська мова. Тобто все-таки повинна бути якась така застанова на українському фундаменті, а потім вже, коли фундамент є сформований, міцний, тоді на ньому можна будувати ще скільки завгодно поверхів, якої завгодно мови.